Мене звати Юрій Мацарський, я військовослужбовець і один зі співзасновників Театру ветеранів. Хоча ще півроку тому я не мав жодного стосунку до театральної справи. Я доєднався до війська на другий день повномасштабного вторгнення. До того, як піти до Сил територіальної оборони Зе Се У, я працював журналістом. Я працював журналістом більш двадцяти років, військовим журналістом, багато часу провів а на Близькому Сході, в Центральній Азії. Багато всього бачив, багато всього чув, але ось зараз трохи, скажімо так, змінив свій фах. Я працював на Радіо ен ве, працював на ай сі ті ві, на двадцять четвертий канал, писав тексти, в тому числі для, для Суспільного. Працював в Сирії, я працював в Іраку, я працював в секторі Гази. Я, до речі, мав їхати в сектор, до сектора Гази двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого двадцять другого року знов, але сталося так, що був сектор Гази біля мого будинку в Києві. Для мене війна почалася, як для всіх, з вибухів десь над, над дахом мого дому. Це, напевно, був щось близько п'ятої ранку. Я, до речі, в перший день ще чомусь їздив на роботу, провів ефір на Радіо ен ве, але вже під час того, як я повертався з радіо, я прийняв для себе рішення, що я піду до війська. Написав про це в робочий чат, і мій співведучий Павло Казарін сказав, що він теж йде до війська, ми разом з ним пішли. До речі, в черзі до військкомату познайомився з Максимом Курочкіним, який зараз також є одним зі співзасновників. Ми взагалі нерухаючою силою а, театру ветеранів. Ми перші дні провели разом з ним на наших позиціях, потім нас трохи розкидало по різних підрозділах, ми були на різних напрямках. Я був на Донецькому напрямку, я був на Харківському напрямку, крім того, був певний час під Миколаєвом, а приблизно через два роки після того, як я потрапив до війська, мене перевели до підрозділа під назвою ТРО, ТРО Медіа. І там я знов зустрів пана Максима Курочкіна, з яким ми працюємо разом. У нас було кілька проєктів. Головний з цих проєктів всередині ТРО Медіа – це театр ветеранів, над яким ми працюємо. Зараз це наше завдання – це довести до ладу театр ветеранів, зробити так, щоб це була максимально важлива, максимально працююча річ. Театр ветеранів – це насправді не просто театр, це більше, ніж театр. Це історія про те, як люди усвідомлюють власний досвід і з цього досвіду роблять продукт, який насправді допомагає українцям зрозуміти самих себе, людям за межами України зрозуміти нас. Театр надає більше можливості почути правду окопну чи колоокопну, ніж, наприклад, книжки. Я зараз не хочу, жодним чином не хочу принижувати письменників. В мене є багато моїх знайомих, моїх побратимів, хто написав чи зараз пише книжки. Театр трохи в цьому плані як інструмент донесення сенсів трохи простіший. Людині не треба витрачати Кілька тижнів свого життя на те, щоб пережити чийсь важливий досвід. Людина це може отримати за кілька годин. Я знаю, що є, і скоріш за все так і буде, вистави, які будуть йти, які будуть стосуватися сучасної війни, вони будуть травматичні для багатьох. Це ті травматичний досвід, який ми маємо як суспільство пройти, ці ті травми, які ми маємо відчути і зрозуміти, чому вони сталися, для того, щоб в майбутньому таких травм не було, чи щоб їх було як, як можна менше. До театру ветеранів прийшли ті люди, в яких було одразу бажання писати, у яких було одразу, одразу розуміння, що в них є якась історія, яку вони, вони хочуть донести до інших людей. Не було такого, що ми там якихось там ветеранів примушували робити, примушували писати. Нічого, нічого подібного. Ці люди, які хочуть писати, вони знають, що в них є історія, і вони прийшли для того, щоб зробити цю історію максимально зрозумілою для широкого загалу і максимально цікавою для людей. Вони прийшли навчитися тому, як їхню історію перенести з власної голови на там умовний папір. У всіх є е, хоча б одна історія, яка має бути так чи інакше втілена. До театру ветеранів прийшли саме ті люди, які це зрозуміли, що їхні історії, вони варті того, щоб люди про них дізналися, щоб люди почули, подивилися на ці історії, щоб люди щось для себе з цих історій винесли. Ми маємо анонсувати перший фестиваль п'єс, і після цього почнеться якраз справжня робота по перенесенню цих п'єс, які вже в більшості готові, закінчені, з комп'ютера чи з папіру на сцену. Ці п'єси вже готові. У нас буде свій фестиваль театру ветеранів, під час якого всі ці п'єси ще не в вигляді готового, готової вистави, а у вигляді якраз таких театральних читок будуть вже для широкого загалу. Театр, насправді, це дуже важливий інструмент формування сучасної нації. Театр – це дуже, ну, як на мене, необхідна річ для того, щоб відрефлексувати все те, через що ми зараз проходимо. Зробити таким чином, щоб людина подивилася на себе очима драматургів, причому саме тих драматургів, які пережили найстрашніші речі цієї війни, перебуваючи в військовій формі, тримаючи зброю в руках. Тому що ніхто краще не розповість про війну за людину, яка на цій війні втратила своїх побратимів. Ніхто краще не розповість про війну за людину, яка на цій війні втратила кінцівку. Ніхто краще не розповість про війну за людину, яка на цій війні втратила власний будинок. Ці люди, які зараз пишуть п'єси, це, розумієте, це не просто майбутнє українського театру.
За цими п'єсами, я впевнений, треба буде знімати фільми. За цими п'єсами треба, ці п'єси треба буде згадувати в шкільних підручниках. Цих людей, які пишуть п'єси, їх треба теж буде згадувати в шкільних підручниках. Мати моя в, навчалася в Полтавському меді, тому я тут зовсім не чужа людина. Є велике бажання, щоб наш театр ветеранів перетворився на один з багатьох театрів ветеранів. Щоб це була не історія якихось кількох військовослужбовців, які намагаються допомогти ветеранам донести їхні історії до широкого загалу. А щоб таких театрів було багато, щоб в різних містах України, а зараз немає навіть якогось маленького зовсім містечка, в якому не було б ветеранів, в якому не було б тих людей, хто пройшов через пекло цієї війни. Щоб всюди були можливості людям донести свою історію. Але саме театри ветеранів, вони дозволяють скоріше і простіше донести правду, донести гірку окопну правду до більшості людей. А якщо вдасться а, перенести наш досвід на інші міста, в Полтаву, в місто, в якому взагалі народилося, народився український театр, в якому народилася україномовна драматургія, це буде велика перемога. Насправді це буде величезна перемога.